Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні говоримо про реанімацію, діагностику туберкульозу та як доглядати за волоссям. Кажуть, реанімація дає другий шанс на життя. Як працює відділення анестезіології та інтенсивної терапії, розкаже його завідувач. Цього разу ми спілкуємося із завідувачем відділення анестезіології та інтенсивної терапії Володимиром Михайловичем Вовчиком. Доброго дня!
Доброго дня.
Прошу, розкажіть нам, будь ласка, коли взагалі було створене дане відділення і що воно являє собою зараз?
На початку березня ми відмітили п'ятнадцяту річницю відділення. Це відносно невеликий термін, як для таких відділень, але з іншого боку це є достатній, достатньо великий відрізок часу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відділення було відкрите на базі Центральної міської клінічної лікарні. За ці роки, що минули, обличчя як лікарні, я думаю, що ви мали змогу пройти корпусами, підвалом особливо, так і оцінити, наскільки змінилося обличчя лікарні і обличчя відділення. Бо вважається, що відділення е, такого профілю, як наше, анестезіологія, інтенсивна терапія, це є ну, е, якби елітне відділення і це є обличчя е, лікарні. І саме тому, власне, першим відділенням, де було проведено капітальний ремонт, і от так адміністрація оцінила, я дуже цим радий, і в дві тисячі восьмому році перше відділення, де було проведено капітальний ремонт.
Кажуть, що от ваше відділення дає другий шанс на життя. Чи є у вас взагалі достатньо обладнання, щоб дійсно от рятувати людей?
На сьогоднішній день я з задоволенням констатую, що в нас за буквально з дві тисячі восьмого року, з року в рік іде оновлення матеріально-технічної бази. І не тільки, тому що е, відділення для того, щоб адекватно е, на належному рівні працювати, воно зав'язано на багатьох суміжних е, речах, які, коли відкривало, відкривалося відділення, багато чого не було. На сьогодні ми констатуємо, що маємо сучасне дихальне обладнання, це є дуже важливо, маємо сучасну е, моніторуючу апаратуру, так? Маємо все необхідне для того, щоб обстежити пацієнта навіть у відділенні. Є У З Д-апарат переносний, є рентген-апарат переносний, ендоскопічні всі маніпуляції без проблем, ми все це можемо проводити на базі відділення. Крім того, маємо круглодобово, круглодобову службу всіх, всіх е, і суміжних наших професій, і лабораторія круглодобова, комп'ютерна томографія круглодобова, можливість викликати ендоскопіста в будь-який час дня і ночі, рентген-служба круглодобова. І це все дає змогу вчасно, адекватно встановити діагноз і призначити належне лікування. І це для пацієнта є шанс.
Що е, ще потрібно от з обладнання? Кажуть, що обладнання забагато не буває.
Так, обладнання забагато не буває, і е, першочергова така наша, е, наше бажання щодо обладнання, це зважаючи також на те, що є відкрите відділення інвазивних методів діагностики лікування, у нас майже кожної доби оперуються інфаркти, коронарографії і стентування. І е, проводити інтенсивну терапію на належному рівні зараз без е, аналізатора газів крові дуже складно. Тому для лабораторної діагностики у нас на першому місці стоїть е, придбання аналізатора газів крові, щоб ми чітко могли мати ці цифри.
Ще скажіть по персоналу, тобто скільки працює персоналу, скільки на одного пацієнта?
Відділення е, організовувалося на шість ліжок, штатний розпис. Е, два сестринські пости, так, тобто з розрахунку одна медсестра обслуговує трьох пацієнтів. Це є важливий показник і, власне, це співвідношення в Європі, на Заході, від цього залежить, який рівень має відділення. Чим більше це співвідношення в сторону пацієнта, тим відділення більш кваліфіковане і надає кращу допомогу. Тобто не одна медсестра на трьох пацієнтів, а є такі відділення, де три медсестри на одного пацієнта. Відповідно, вони зможуть забезпечити і догляд, і лікування належним чином. Поступово відділення постійно працювало з перевантаженням, тому за підтримки адміністрації лікарні, за підтримки департаменту потихеньку ми розширилися. На даний час відділення функціонує на дев'ять ліжок. Має три сестринські пости і надає медичну допомогу в круглодобовому режимі.
Настільки взагалі оцих ліжок достатньо, тобто настільки у вас великий потік пацієнтів, скільки у вас тут за добу потрапляє?
Значить, от на сьогоднішній день у відділі є дев'ять пацієнтів. Хоча за е, нашим триста третім наказом у відділеннях такого профілю двадцять п'ять відсотків ліжкового фонду має бути вільним. Тобто не може бути ситуації, коли відділення реанімаційне не має вільних ліжок.
От дев'ять ліжок є, значить шість пацієнтів має бути, ну сім максимум. Але два-три ліжка має бути вільне, щоб в будь-який час, в будь-яку секунду можна було прийняти нового пацієнта.
Що це за пацієнти, як правило, з якими недугами потрапляють?
Ну, робота організована таким чином, що ми, я так ділю на два блоки. Це є анестезіологічна допомога, це є е, надання анестезіологічної допомоги всім е, пацієнтам, які потребують оперативного лікування. Це і хірургія, урологія, багато ендоскопічних зараз методик, ангіографічна, операційна і так далі. І другий блок – це є, власне, робота палат інтенсивної терапії. Пацієнти, які попадають сюди, це, як правило, після обширних травматичних оперативних втручань, які вимагають належного лікування. Це є пацієнти терапевтичного профілю. Наша останнім часом головна біль – це є хронічна декомпенсована серцева патологія. По аналізу летальності річної, допустимо, я констатую, що тридцять відсотків померлих – це є пацієнти з хронічною декомпенсованою серцевою патологією, які в запущеній е, стадії вже поступали. І, на жаль, якось реально змінити перебіг того хронічного захворювання ми вже не можемо. Це є проблема первинної ланки, так я вважаю, проблема тої ж сімейної медицини, чи як вона там буде зараз, не знаю, як воно <laughs> далі буде йти.
А можете детальніше розказати, що це за така недуга? Тобто люди самі запускають?
Так, в силу різних обставин, але в першу чергу я вважаю, це соціально-економічні обставини. Брак фінансування медичних закладів, ну я не буду говорити, це я думаю, що всім відомо. До речі, в п'ятницю у нас було засідання лікарського товариства, і дуже цікава була розмова, щоб все-таки констатувати, що медики стали заручниками. Держава самоусунулась, вона не фінансує медицину, а весь оцей негатив перекидає на медиків. А ми надаємо медичну допомогу, то, що ми можемо зробити, діагноз поставити, лікування призначити і так далі. Але ми не можемо вплинути на те, щоб було більше коштів, щоб... Е- і весь той негатив іде на нас. Тому що складно поці... оці... ну, пояснити пацієнту чи родичам, що держава оцінює один ліжкодень на одного хворого там сім-вісім гривень. Ну що за сім-вісім гривень можна яку допомогу надати пацієнту? Останнім часом великий ріст інсультів. Це, як правило, ускладнення гіпертонічної хвороби. Зараз є програми, ну так, держава ніби опікується, але це, очевидно, треба вичекати якийсь час, щоб ми бачили якісь результати. І е, я не знаю, яким чином, але треба змінити якось оце відношення, що е, за здоров'я людини відповідає не хтось, не держава, не лікарня, не головний лікар, там, не начальник департаменту. Відповідає людина. І треба зацікавити, якось стимулювати людей, щоб вони оце, оцю відповідальність відчули і щоб було вигідно бути здоровим.
А як зацікавити?
Ну, допустимо, на Заході страхова медицина. Так? Якщо ти не проходив медогляд вчасно, там, не виконував всі рекомендації лікарів, і в тебе стається якась проблема, то ти платиш своїм коштом лікування. Якщо ти це все дбав, ти це все, тобто є мотивація якась, то держава, страхова компанія тобі компенсує от розходи на це все лікування.
От кажуть, що зараз піст, переважно після посту у вас наплив пацієнтів за рахунок того, що там постять, далі наїдаються і попадають в реанімацію.
Так. Період Великого посту, і це завжди для е, медицини проблема, вихід з посту. Так? І, е, як правило, перші там дні, тижні е, поступає багато хворих із загостреннями, із гострими панкреатитами, із загостренням хронічних панкреатитів, із проблемами взагалі шлунково-кишкового тракту, з кишковими непрохідностями. І е, просто хочу акцентувати, що виходити з посту треба розумно і е, плавно. Сьогодні я нічого не їм, а завтра я там і м'ясного, і сякого, і такого, і точно буде якась в мене проблема. Тому потихеньку, поступово. Здоровий спосіб життя – це взагалі є важлива річ, але е, також треба якось посилити роботу, агітувати людей, що здоровим бути модно.
Традиційно в нашій програмі лікарі діляться своїми рецептами здоров'я. От ви багато говорите, що здоровим бути модно. Скажіть від вас якийсь рецепт здоров'я.
В першу чергу це є активний спосіб життя. От, е, ну, скажімо, кажуть, що для того, щоб мати добре здоров'я, треба не менше десяти тисяч кроків за день. Ну, я не рахую, звичайно, але я так думаю, що я тут по підвалах, по корпусах, то я десь так і, і пробігаю. І друге питання – це є поміркованість в усьому. Поміркованість у їжі. Краще їсти до почуття легкого голоду, чим переїдатися. Те саме стосується алкоголю. Ну, на жаль, в мене ще є проблема курива, але я наразі я собі ставлю таке завдання, що Е, ну, погана це звичка, треба було б якось з нею е, поборотися, але я ще наразі не, не готовий до цього. Але плани такі в мене є.
Добре, дуже дякую вам за розмову. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідувачем відділення анестезіології та інтенсивної терапії Володимиром Михайловичем Вовчиком. Для того, аби діагностувати туберкульоз, доводилося витрачати кілька місяців, приблизно два-три. Зараз завдяки сучасному обладнанню ці терміни значно скоротилися. Вчасно виявити та успішно вилікувати хворобу. Якщо раніше для діагностики туберкульозу потрібно було два-три місяці, то нині процес значно прискорився. Сприяє цьому нове лабораторне обладнання, з яким віднедавна працюють фахівці обласного фтизіопульмонологічного центру. Воно дозволяє одночасно аналізувати велику кількість посівів і з точністю вказує на негативний чи позитивний результат, а ще на форму захворювання та тип збудника.
Лабораторія має змогу діагностувати туберкульоз швидким методом за допомогою нашого бактеку. Одномоментно на ньому може проходити дев'ятсот шістдесят посівів. При стандартному посіві, згідно сорок п'ятого наказу, посів росте сімдесят два дні. Наш апарат дозволяє за допомогою зчитування лазером давати результат на сорок другому дні.
Окрім того, апарати визначають чутливість хворого до того чи інших медикаментів, тож, маючи результати детальної діагностики, лікар призначає саме ті препарати, які потрібні пацієнту. А чим швидше вдалося виявити збудник, тим більша ймовірність ефективного лікування.
Хворий чим раніше почав отримувати протитуберкульозну терапію, тим швидше він одужує і не має ускладнень, тобто не переходить захворювання в хронічні форми, немає деструктивних форм, тобто немає розпаду легень. Бо от коли раніше було за три місяці, якщо досить серйозна, значить, форма, то навіть за три місяці можна було вже отримати деструктивні форми.
Тож нині, кажуть медики, працюють на випередження, для цього координують зусилля на всіх рівнях для якнайкращого обстеження населення Прикарпаття. І вже традиційно наша рубрика «Рецепти краси», і цього разу будемо говорити про догляд за волоссям.
Прихід такої довгоочікуваної весни приносить нам безліч позитивних емоцій та відчуттів. З появою перших теплих днів ми прагнемо до змін та оновлення. Але після зимових холодів, дефіциту сонячного світла, наш організм втрачає багато вітамін та поживних речовин. Він страждає в цілому, а це безумовно віддзеркалюється на нашій зовнішності. Особливої уваги в перехідний зимово-весняний період потребує наше волосся. Воно стало сухим, тьмяним, втратило блиск і вимагає негайної допомоги.
Основним з дієвих способів відновлення волосся є кератинування. До складу препаратів, які використовуються в цій процедурі, входить кератин, а це білок, який є основним будівельним матеріалом для нашого волосся. Кератин насичує порожнини волосини і таким чином згладжує усі дефекти в її структурі. Також препарати насичені іншими мінералами та вітамінами, які зволожують, живлять волосину зсередини. Кератинування рекомендується для пофарбованого, хімічно обробленого волосся, волосся, пошкодженого термічними впливами, а також для захисту від зовнішніх факторів. В залежності від довжини волосся, процедура кератинування триває до півтори години, але ефект від неї помітний відразу. Волосся стає блискучим, еластичним та слухняним. І якщо у бік своєї зачіски ви давно не чули компліментів, можливо, є сенс задуматись саме над цією процедурою.
В салоні краси Венера вам запропонують різні види кератинування, тож не пропустіть нагоду отримати розкішне та здорове волосся.
Весна – це не тільки відродження зовнішньої краси, але й відновлення внутрішньої гармонії. Нехай перші весняні квіти принесуть вам ніжність і натхнення, а сонячне проміння огорне вашу душу теплом та спокоєм.
Наразі це все. Рецепти здоров'я з вами, як завжди, щопонеділка та щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два.